Всім привіт! Сьогодні перевіримо холодну автомобільну зварку за 50 гривень з магазину Аврора. Зачитаю її призначення: для міцного та герметичного з'єднання деталей з чорних та кольорових металів, пластмас, скла, кераміки, дерева, мармуру, з'єднує різнорідні матеріали, забезпечуючи високу адгезію та міцність, відновлює форми пошкоджених деталей та різьбових з'єднань, ліквідує протікання в трубах, резервуарах, радіаторах, бензобаках, забезпечує ремонт у важкодоступних місцях або у випадках, коли розбирання неможливе. Незамінний ремонтний засіб для будинку, квартири, автомобіля, катера та яхти. Катера та яхти, на жаль, у мене немає, тому перевірятиму на такій каструльці з ось таким отвором. Склеїмо ось таку пластмасу та ще декілька металевих деталей. Зачекаємо 24 години та спробуємо розірвати їх на міцність. Відкриваємо пакунок. Всередині холодна зварка, її тут 40 грамів. Та ось такий приємний бонус, такий тубус, який можна використовувати для зберігання будь-чого. Вимішав до ось такого стану, воно стало схоже на пластилин. В пакетику мішати це ще те задоволення, отож порада виробникам одразу ставити рукавички в комплект. Довелось робити декілька порцій, тому що життя одного замісу складає десь 1,5 хвилини, а далі перетворюється на камінець. Як на мене, це дуже швидко. Приклеїв ось таку шайбу металеву, перевіримо її на відрив. Металеву шпильку приклеїв. Склеїв пластик таким чином та ось таким чином. Шматок старого глушника, тут був отвір просвердлений, і також заліпив. І, звичайно, нашу каструльку відремонтував. Звичайно, вона викинеться, але в якості експерименту піде. Чекаємо 24 години та перевіряємо це все на міцність. Минуло більше як 24 години та наш клей повністю застиг. Набрав водички, як бачимо, нічого не протікає. На нашому шматочку глушника також все чудово застигло. Беремо ніж та пробуємо відірвати. Нічого не відривається, тільки трішки знімається лезом сам клей. Тепер його можна обробити та пофарбувати, але майте на увазі, що за інструкцією на упаковці вказано, що клей витримує до 110 градусів, тому там, де сильно гаряче, його не слід використовувати. Далі в нас склеєний ось такий пластик. Спробуємо також розламати.
Пластик відламався, хоча він був наждачкою зачищений. І спробуємо таку склейку ще відламати. Тут міцніше трималось. Не знаю, чому так. Для пластику воно не підійде. І залишилось перевірити ось таку деталь. Зараз я її закріплю на столі та буду навішувати якийсь вантаж. Підготував таку конструкцію та буду навішувати різний вантаж. Довжина шпильки 30 см, товщина 10 мм та точка приклеювання 7 см. Почнемо з 1 кг. Шпилька трішки прогинається, але витримує. Вішаємо 2 кг. Все тримається. Далі міняємо. Вішаємо 2,5 кг. Тримається. 3,5 кг. 4,5. Шпилька вже починає прогинатися. Знімаємо. Вага 4 кг. Витримує. Добавляємо ще 2,5. І воно тримається ще. Трішки здвинемо. Добавляємо ще 4 і того буде 8 кг. Беремо вантаж вагою 10 кг та пробуємо навішати. Як бачимо, шпилька починає сильно гнутися, а клей тримає. Якщо навішаємо 20 кг, то шпилька зовсім зігнеться, її доведеться просто виламувати вручну. Спробуємо трішки вище підняти. 20 кг. Добавляємо ще 4, ще 4.
28 кілограмів. І ще 2,5. Більше 30 кілограм. Шпилька повністю зігнулася. Ну що ж, спробуємо тоді відламати руками. Як бачимо, вверх відламалося досить легко. Відкручуємо та зараз будемо перевіряти, як приклеїлась ось ця шайба. 20 кілограмів. 28. Ще 5 кілограмів. Потрібно брати щось більше. Вантаж 40 кілограмів. І спробуємо підняти. 40 кілограмів тримає. 50 кілограмів. 60 кілограмів. У мене вже немає куди навішувати. 68. Це просто неймовірно.
5 кілограмів додав. 73 кілограми. Добавляємо ще 8. Вже нема куди ставити навіть. 81 кілограм. Ще 5. 86. 87. 88 кілограм. Добавляю ще гантелю на 15 кілограмів. І зараз тут 103 кілограми. І воно витримує. Ну що ж, шайбу мені так і не вдалося відірвати, витримала вона понад 100 кілограмів, і в мене просто більше не було що навішати. Тому зараз в кінці відео я просто її одним ударом відіб'ю. Я думаю, вона легко піде. Така холодна автомобільна зварка, я вважаю, незамінний помічник для господарства, знайде своє призначення, особливо коли потрібно заклеїти якісь ємності з водою, швидко та якісно. На цьому експеримент наш буде завершений. Всім бажаю добра, до нових відео.